Дослідницький звіт з питань забезпечення таємниць приватного життя, що його підготувала одна з англійських корпорацій, дозволив зробити несподіваний висновок. Майже 75% британців готові оприлюднити свої персональні дані для використання їх різними фірмами. Однак усі вони бажали б отримати щось у нагороду. Навряд чи проводились подібні опитування пересічних громадян України. Проте, бажаючи балотуватися на посаду президента нашої держави, в обов'язковому порядку мали заповнити декларацію про своє майно та прибутки, отримані у 98-му році. А ми, в свою чергу, отримали нагоду дізнатися все про матеріальне становище зареєстрованих претендентів. Найбагатший з них – нинішній президент України Леонід Кучма, сукупний прибуток якого склав більше 19 тисяч гривень. Друге і третє місце посіли колишній голова Верховної Ради Олександр Мороз, 12 тисяч гривень прибутку, та кандидат від Прогресивної соціалістичної партії Наталя Вітренко, 9 тисяч 800 гривень. На четвертому опинився лідер комуністів Петро Симоненко, 8 тисяч 900 гривень. При цьому у нинішнього голови держави немає ні власного житлового будинку, ні гаража, ані іншого нерухомого майна. А Наталя Вітренко у приватній власності не має навіть квартири. Відповідно до декларації, Леонід Кучма, Олександр Мороз та Наталя Вітренко не володіють особистими транспортними засобами. І лише Петро Симоненко має у приватній власності легковий автомобіль УАЗ-469. Ніхто з зареєстрованих претендентів, окрім Наталі Вітренко, якій належать облігації 90-го року на кольоровий телевізор на 1000 карбованців, не має вкладів у банках, цінних паперів чи інших активів.